Вітаю, друзі! Сьогодні коротеньке відео про квітування багаторічних рослин в травні. Ну, тут приблизно плюс-мінус. Я проживаю північ України, Житомирська область, і залежно від погодних умов. Е, наразі середина травня, квітує рястка е, дуже гарно з цибулькових. І далі ще покажу там аліум. Е, прекрасно квітує армерія. Дивіться, як бджілки кружляють, тому що в мене рястки неймовірно багато. Ось так квітує гарно армерія. Армерія квітує довго. Вона буде квітувати, мабуть, ще й червень. Звісно, що багато і декоративного листя, ну, що декоративне листя, от, наприклад, гейхери, хости. Але я хочу показати саме квіти багаторічники, які саме квітують. От хтось любить тільки квітучі квіти, саме в травні. Ось квітує так гарно льонок. І ось у всій своїй красі а, е, аліум, декоративна цибулька. Красуня. Як вони мені подобаються, ці кульки, фіолетові кульки. Так як вітерок, дивіться, <laughs> коли їх колишиться, дуже гарно виглядають ці кульки. Ще квітують аквілегії. Можливо, на півдні України вже вони відквітли. Ну, у нас ще поки що квітують. Ну, але це все одно початок був у них травня. Ось так аквілегії квітують. Дуже прекрасні квіти. Є сортові, махрові. Ну, в мене, бачите, в мене такі простенькі аквілегії. Ось така яснотка леопардова. Ну, також я її більше люблю за листя. Ну, так як немає ось квітування, вона, е, то, то я її лишаю. Ось такі в неї, бачите, насіннячко. Якщо ви не хочете, щоб вона насівалась багато, то потрібно одразу забирати насіння. Вже, вже розсипалось, <laughs> поки я зірвала. Ну, але листя в неї прекрасне. І поки квітування немає, то, ну, хоч так. Ось, і така ось Також ще фіолетова аквілегія. Ну, цей ломікамінь я вам показувала вже, але він заквітував пізніше звичайного. Звичайно, вже закладає насіння, а цей, бачите, більше квіту, квітування, можна так сказати, пізніше в нього йде квітування в травні. Отакий варіагатний, кажуть на нього тіньовий ломікамінь. Дуже цікава рослинка, гарна, ось так вона квітує. Дуже схоже на незабудки, але це однорічник. Але вони самонасіються, незабудки, і братки в мене насіваються самосівом. Один аж посадивши, вони самосіються і квітують однорічники, ви ж знаєте, дуже-дуже довго. І продовжує квітувати практично, я ж кажу, сьогодні сімнадцяте травня, флокс шиловидний. Тому це квітень-травень квітка, тож також в залежності від погодних умов. Дуже мені подобається, як десь ось так рястка, <laughs> вкраплення. Надо десь цей метод примінити собі в квітниках. А ще в цей час квітне герань садова. Дивіться, яка гарна. Але вона у мене поки що в горщику зростає, бо поки я не придумала, куди її посадити. Ось. Також така прекрасна така рослинка. Але поки що вона у мене в горщику. І ще майже весь травень проквітувала, продержалася моя анемона. Ну, це, мені здається, за те, що похолодало. Ось тут вже вона буде закладати насіння. Ну, це, тінь, це тіньова квітка. На тіньовій в мене грядці вона. Це єдина, що квітувала. Ось, бо тут у мене бадан, брунера, хости. Найпершими заквітували такі ніжно-фіолетові. Ось вони. Також прекрасні, ніжно-фіолетові. Також це всі за парканом у мене. Вони за парканом і там трошки в квітничку виходить. І ось тут квітують у мене білі, прекрасні е, святкові, як я кажу, іриси. Дуже гарні. Мені навіть пані Зоя підказала сорт, я вже забула. Підпишу. Але дуже прекрасні, у них такі голівки величезні, величезні. Просто величезні. І більшість ірисів я винесла за паркан, тому що вони наростають надто швидко. А в мене тут є місце. І відквітовують швидко. Ось такі гарненькі, невеличкі, але гарненькі. Ось такий фіолетово-бордовий. Дуже гарний, прекрасний. І такі фіолетові. Ось.
І ось ще добавлю, коли розкрились уже багато також оці невеликі іриси, коли таким масивом квітують, то просто прекрасні. І розквітли мої найостанніші іриси. Ось такі прекрасні, жовто-фіолетові. Вони мені так подобаються, що вони мене тут <laughs> навіть на грядці з полуницею. Такі, дуже мені такі подобаються. Я думала, тут тільки такі, а тут ще, до речі, є ось такі. Бачите? Фіолетово-голубі, а вони різні. Це карликовий, а цей більший світло-фіолетовий, а тут зовсім такий практично білий. Зовсім різні, а на перший погляд однакові. І такий якийсь жучок лазить. Червоно-чорний. О, Леля балдіє. Да, Лалюня, балдієш? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А потім чисту постіль. Ай, Лілюня, ти Лілюнечка. Ти моя рибочка. Ну, ось такі. Це вже, а ось це, кажуть, бронзовка. Я її не вбиваю. Хоч вона і поїдає квіточки, але це і наш помічник. Вони потім перетворюються в такі лялечки, як я їх називаю, забула, як це правильно називається, і переробляють компост. Тому бронзовок я не вбиваю. Ось. Вони мені роблять прекрасний, прекрасний компост. У мене два компостника, один величезний. Ось. Тому я цих не вбиваю бронзовок. Ой, дівчата, і буде розкриватися моя півонія. Та, що я думала, буде рожева. Вона не буде рожева. Це, ну, ми подивимося ще до кінця травня. Сьогодні дев'ятнадцяте число. Ось, а я в кінці травня хочу викласти це відео багаторічники, які квітують в травні. І подивимося, що це буде за колір, бо це перший раз вона заквітувала. Ось, це якісь в мене були корінці, але от, от тут щось таке, ну, будемо дивитися, дуже самі цікаво. Дівчатка, сьогодні двадцять перше травня і заквітувала моя півонія. Ось та, що я показувала, ось така була. Чому я так радію? Тому що це півонія, по-перше, біла, у мене такої не було.
А позаду неї Вімсеред, це червона така буде гортензія, вона буде вища, вона підніметься і півонія їй не буде заважати потім. А чому я радію? Коли це посаджена квітка була мамою, мами вже десять років немає. І в мене ось грядка, ось ця углова, що була тут один пирій, і я її переробляла тільки рік назад, тут був сплошний пирій. І ми викопували три півонії, які погано квітнули. І оце достала я ці корінці. Вони не квітли ніколи. Вони там були, видно, забиті пір'єм, забиті глиною. Я там казала, там сама глина, я там робила, ну, більш поживну землю. Ось. І, і тому в, ця, ці куски коренів були пересаджені на цю гряду. Ось. І в тому році вона наростила листя, а в цьому році вона заквітувала. Уявіть, мамусічки вже нема десять років. І вона не квітла. Ось я пересадила того року, я ж кажу, поза тої, чи як це осені, ну того літа вона не квітувала, а цього заквітувала. Біла півонія. І з такими, дивіться, штришками червоними. О, я радію, і мамусічка раділа, побачила цю півонію. Вона так любила ці півонії, це ж вона її саджала, а, виходить, неправильно посаджена була, я пересадила, і вона квітує. Боже, я щиро радію, щиро радію. Ось, мамусічка, твоя півонія заквітла. Стала трошки пізніше, ніж біла моя рожева півонія. І Леля до нас іде. Нельзя Леля сюди. Але хочу сказати, що кущ занадто великий вже, зовсім великий. І це перший рік, що він так дає мало квіток. Хоча держала до останнього листки, хоч кажуть, кущ може на одному місці, але це перший раз, що так мало дав він квітів. І ось Леля, уйди! І ось другий кущ, він трошки менший, трошки більше дав квітів. Ось такий прекрасний. Але в нас така жаріща, така посуха, не знаю, двадцять шість градусів, на сонці, мабуть, всі тридцять. Сухота просто нереальна. Поливати потрібно кожен день, то одну грядку, то іншу. Тому приходиться ходити поливати і дуже багато. Ось, і навіть не знаю, зілля вирвати невозможно, тому що сухота така, дивіться, позаростало все. Але я вже на це не звертаю увагу, бо я розумію, що я його просто не висапаю. Не видеру ніяк. Ну, буду чекати на дощ, якщо він колись буде. В тому році в нас за весь сезон, за все літо, мабуть, що п'ять дощів всього лиш було. Посуха була така, що жах жахенний.
Ну і заквітувала так прекрасно гвоздика периста. Просто причудова, біла. Я також, як і Наталя з каналу Дачечка, також якось я раніше білі квіти і монохромно, ну, я не, не полюбляла щось таке, а наразі мені дуже подобається якось білий колір. Він якийсь такий святковий, такий якийсь, ну, подобається. Почав подобатися білий колір в садочку. Ось так, як і та біла півонія, просто прекрасна. Так і ці гвоздика периста просто прекрасна, а аромат у неї надзвичайно такий, ну, сильний і гарний. І двадцять друге травня обрізаю я свої останні тюльпани. Обрізаю, щоб цибулинки не тратили вже свої сили. Бачите, пелюсточки вже розходяться. Але уявіть собі, до двадцяти. Ну, якщо б ще не обрізати і ждати опадання, то до кінця травня практично це ось такі пізні-пізні-пізні тюльпани. Ось і мусила я висадити свою брунеру е, з горщика, тому що щось їй там не подобалося, чи було замало місця, чи не, не знаю. Тому останні мої тюльпани травневі, <laughs> квітування в травні закінчується. Це чотири останніх моїх тюльпанчики. Ось я їх обрізаю і, і все. На жаль, квітування пройшло швидко, аномальна ця погода. Ось так от. Дивіться, як прекрасно заквітував тим'ян. Медонос він, боже, тут кружляють бджілки. Пахучий, прекрасний. Він мене не співає наростати, тому що я, ось я прийшла з ножицями, я тушкую картоплю з м'ясом, і він мене йде всюди. Я його просто обожнюю. Чомусь розмарин не наростає, який я теж обожнюю, а, а, тому приходиться зараз, так скажемо, кромсати тим'ян. Тому, думаю, покажу, як він квітує, бо скоро я його обріжу. Ось. І починає квітування, кінець травня. Звичайно, ось така ромашечка, ось такий нехороший шкідник на ній, на ній. Я його вбиваю, не шкодую зовсім. Це проста. Нев'яник зовсім ще ні-ні-ні, ще йому дуже далеко до квітування, а ось ромашечка починає своє вже звичайне квітування. Я її підв'язала, тому що тут у мене другі інші квіти. Боже, зілля я не співаю, господі, я не знаю. Наче й немає. Дивіться, скільки зілля. Тільки-тільки-тільки не вистачає в цьому році мульчі мені. Ось, і я мушу, от, е, е, як сказати, полоти часто і на інше Хочу зробити якісь ще додаткові квітники, щось поміняти. Мене просто не вистачає часу навіть ось посіяти овочі. От так, що прийшла по тим'янчик, буду рвати тим'янчик, показала вам. Ось, а цей ще поки що не так швидко наростає. Я його поки що не турбую, хочу, щоб він наріс гарно до зими, він зимою такий зелений, це лимонний. Але я гілочку спробувала, чай з нього причудовий. Коли заквітує, якщо він, ну, квітує, то я вже тоді зніму, вам покажу. А цей, ну, просто прекрасно квітує, дивіться, як бджілочки. Там, а ні, то мушка. <laughs> Муха, я думала, то бджілочка там. О, всі до нього злітаються. Якісь і мушки, і бджілочки до цього тим'янчика.